Усім доброго дня, зустрічайте оновлення. Ось така класна вантажівочка поступає до нас в продаж. Це Renault Master, він дві тисячі двадцятого року, автомобіль свіжопригнаний з Європи в класному збереженому стані. По комплектації він має ось таку оптику, задні парктроніки, камеру заднього огляду. Покажу, як виглядає по салончику. Має передні електричні склопідіймачі, датчики світла, дощу, мультикермо, круїз-контроль, шестиступеневу механічну коробку перемикання передач з двигуном на два і три дизель. Є кондиціонер, екорежим, система старт-стоп, встановлена ось така велика мультимедійна сенсорна система з навігацією та з багатьма іншими функціями. Тут ми маємо два ось таких викидних бардачка. Салончик у нас в збереженому стані. Багажний відсік має ось такий вигляд, все обшито деревом, гарненько, в збереженому стані. Тому хто собі шукає таку автівочку, звертайтесь, ми маємо таку в наявності, це місто Бердичів, вулиця Шкіряників, вісім, автомайданчик B R auto. А цей автомобіль ви можете придбати в кредит, оформити в лізинг або обміняти на ваш автомобіль з послугою трейд-ін. Також можливо його придбати з поверненням П Д В. Тому ми чекаємо на вас.